Зошит чи розвага? Нині полиці з канцелярським приладдям вражають яскравістю та розмаїттям. Обкладинки щоденників та зошитів заполонили герої мультиплікаційних фільмів «Тачки» та «Барбі». А от найпопулярніший тренд цього навчального сезону – персонаж японської попкультури кішка Hello Kitty. Однак працівники магазинів канцтоварів радять звертати увагу не лише на зовнішній глянц, але й на якість всередині.
Дитина, звичайно ж, полюбляє найбільше малюнок, але головне все ж таки залишається якістю в цьому зошиті. Чорнило не розтікається, гарно розграфлені клітиночки. Тому мої рекомендації взагалі для батьків все ж таки вибирати якісні зошити, якість паперу всередині. Це саме головне, що є для дитини під час письма.
Якщо дітям до смаку передусім барвисті зошити, то вчителі рекомендують відмовитися від малюнків. Мовляв, розмальовані канцтовари відволікають увагу школярів. Тієї ж думки і психологи. З одного боку, яскраві зошити допомагають оку відпочити і водночас заважають зосередитися на навчанні. Особливо, якщо дитина першокласник, а на обкладинці супергерої.
З іншої сторони, дійсно, для школи, напевно, потрібна і форма, і однакові зошити, однакові книжки для того, щоб відбулася якась соціалізація в дитини. Так? Для першачків, там перший, третій клас, коли вони дійсно мусять зосередити свою увагу, я думаю, що це не проблема пояснити і зробити, що от має бути так. Вже пізніше дати волю трошки проявитися.
Якщо першачку однакові зошити вкрай не до вподоби, можна проявити індивідуальність, а саме прикрасити обкладинки власноруч невеликим колажем чи аплікацією у спокійних тонах.